Ви слухаєте Українське радіо Житомир, Наталя Кулініч у студії. Вітаю. У Житомирі презентували діяльність коаліції «Житомирщина-1325» і в рамках презентації оголосили журналістський конкурс щодо висвітлення відповідної тематики. Хочу нагадати, що коаліція в нашій області була створена для виконання на обласному рівні національного плану дій з виконання резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Власне, про те, як коаліція запрацювала в нашій області на практиці, чому жінкам потрібно об'єднуватись і про які результати на сьогодні ми можемо говорити, про це спілкуємось із Наталією Тарасенко, головою Житомирської обласної молодіжної громадської організації «Паритет». Пані Наталю, рада вас привітати. Добрий день.
Так, доброго дня. Дякую за можливість бути з вами.
Дякую. Хочу дуже коротко, щоб ви нагадали, попросити вас про саму резолюцію. Як я вже сказала, 1325 – це номер резолюції Ради безпеки ООН. Коли, як вона була прийнята і головне, для чого?
Так, дуже дякую. І справді, це 1325 – це номер резолюції Ради безпеки ООН «Жінки, мир, безпека». І вона була ухвалена в жовтні 2000 року ще і є однією, скажімо, з найбільш важливих резолюцій Ради безпеки ООН у сфері політики безпеки. Зокрема, цей документ, він наголошує на важливій ролі жінок у запобіганні і врегулюванні конфліктів та у розбудові миру. А також це документ, який закликає держави-учасниці забезпечити більш активну участь жінок на всіх рівнях прийняття рішень, і на національному, і на регіональному, і безпосередньо на місцевому, в різних механізмах запобігання, управління і вирішення конфліктів. В чому є ще унікальність? Ну, скажімо, можливо, це не та унікальність, якої б ми хотіли, але Україна є єдиною країною, яка наразі реалізовує, впроваджує національний план дій на виконання резолюції в умовах війни. І, по суті, на сьогоднішній день ми маємо вже другий національний план дій, який був оновлений в грудні 2022 року, тому, який діє до 2025 року. Чому він оновлювався? Бо перший національний план дій ми мали прийнятим ще в 2016 році, і він діяв до у 2018 році теж оновлювався. А звичайно, що події повномасштабної війни минулого року, які розпочалися, вони привнесли свої корективи, зокрема в те, що треба, в нас додалися нові цільові групи людей, і жінок, і чоловіків, постраждалих від війни. Скажімо, з'явилася категорія постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Загалом постало питання про те, як працювати і як надавати допомогу і підтримку людям, які наразі знаходяться в окупації, так, але чекають звільнення територій. І це не ті люди, ну, це ті, хто справді щиро хоче бути з Україною і в Україні.
Тому, скажімо, і ряд інших додаткових безпекових викликів, які стимулювали те, що важливо було оновити цей національний план дій для того, щоб він відповідав нашій реальності. І дуже добре те, що насправді цей національний план дій, він є таким результатом спільної напрацювання як органів влади держави, так і громадських інституцій, громадськості, безпосередньо тих людей, які працюють з постраждалими від війни в широкому сенсі цього слова, і можуть краще орієнтуватися в їхніх потребах і бути голосом цих людей. Відповідно, так як ви правильно зауважили, на виконання національного плану дій кожна область розробляє свій регіональний або обласний план заходів. І в нас, якщо говорити вже такий, перекидати місточок про оцей можливість тримати зв'язок між органами влади і громадськістю, Український жіночий фонд наразі підтримує діяльність і створення коаліцій з 1325 жінки з порядку денного «Жінки, мир, безпека» в 14 регіонах, і Житомирська область є однією із цих регіонів також. І, скажімо, для того, щоб в нас на рівні області краще консолідувати зусилля громадських організацій, правоохоронних структур, структур сектору оборони, силових структур, плюс органів влади, фактично в жовтні минулого року, в листопаді минулого року така була перша зустріч мотиваційна, узагальнений тренінг про порядок денний, що собою становить резолюція 1325 і в чому може бути мотивація участі в коаліції. І таким чином в січні цього року у нас була створена коаліція, куди війшли, як я вже зауважила, представники і представниці різних структур і навіть бізнесу, тому що на сьогоднішній день, коли ми говоримо, наприклад, про людей, які можуть бути в кризі або постраждали від насильства, пов'язаного з війною, не завжди, на жаль, вони йдуть одразу до правоохоронних структур, інколи вони йдуть, не знаю, в перукарню, в якийсь фітнес-зал чи ще кудись, де вони можуть в неформальному спілкуванні почати розповідати свої історії. Тому, насправді, я би тут хотіла й зауважити, що у формуванні глобальної безпеки і допомоги зараз людям, які, бо кожен і кожна з нас потерпає від війни так чи інакше, важлива участь кожної і структури, і людини. Тому, по суті, відколи ми створилися як коаліція, основне наше завдання, яке ми собі ставили як програма мінімум, це бути включеними у оновлення обласного плану дій.
І, відповідно, нам дуже імпонує те, що справді Департамент соціального захисту населення Житомирської ОВА, вони врахували фактично всі наші пропозиції членкині, членів коаліції, які були запропоновані до цього оновлення. І, відповідно, в квітні місяці було розпорядження підписане головою ОВА про оновлення плану дій. Наразі ми працюємо всі разом і коаліцією у співпраці з департаментом з тим, щоб впроваджувати ці заходи. Тому що, звичайно, що після напрацювання постає питання, за які ресурси ми будемо його впроваджувати.
Угу. Тобто коаліція – це є такою платформою для і комунікації, і взаємодії на рівні області. Пані Наталю, а можна сказати про основні виклики сьогодення, тому що ви говорили про оновлення плану дій уже в час війни, які були враховані саме на регіональному рівні під час створення коаліції і визначення задач її роботи?
Угу. Та дякую. Ну, дивіться, я би сказала так, що один із важливих фокусів, на чому ми зосередили увагу, це те, щоб поінформувати всіх суб'єктів виконання обласного плану дій про те, що таке є резолюція 1325 і чому вони мають її виконувати, скажімо, і яким чином це робити. І у нас зараз є таке заходи, які стосуються того, щоб такий просвітницька складова від органів влади на рівні області до місцевих громад, до громади конкретної, до конкретного фахівця чи фахівчині, які відповідальні за впровадження певних заходів, за виконання національного плану дій. Це перший. Другий момент – це налагодження кращої міжвідомчої взаємодії поміж всіма тими структурами, які мають працювати разом. І, скажімо, ви слушно зауважили, що коаліція – це є платформою такою, і в нас є своя система взаємодії через соціальні мережі, де ми справді можемо швидко вирішувати якісь питання, які виникають у когось в роботі, якщо є якісь сумніви, до кого переадресувати можна, де можна надати коректну інформацію, то фактично ми працюємо ще як і такі, я не знаю, як можливість обміну правдивою доказовою інформацією і поміж партнерами. І третя складова – це, звичайно, ми маємо дивитися на наш регіон. У нас є громади, які були, громада Народицька, є окремі села Народицької громади, які були в окупації. І тому, якщо дивитися загалом на понад 60 громад, які є в області, то важливо враховувати контекст локальний кожної з цих громад для того, щоб дбати про безпеку. Да? Тому що є ті громади, які межують безпосередньо, наприклад, з Білоруссю, і це питання безпеки, які може мати акценти одні. Є інші громади, які розташовані в іншій частині області, і там ситуація з безпекою може виглядати дещо інакше. Але що ключове? Дивіться, ключове в цьому і наша діяльність теж, це те, щоб сприяти, щоб Голоси різних груп жінок і чоловіків, які наразі проживають в різних громадах Житомирщини і можуть бути постраждалими від війни, вони були почуті на рівні тих, хто приймає рішення. Тому інколи, з одного боку, ми можемо бути голосом цих людей, з іншого боку, ми сприяємо тому, щоб ці люди теж ставали і були за столами, де приймаються рішення, чи то через участь у таких різних консультативно-дорадчих органах, чи в інших, ну, скажімо, громадських об'єднаннях.
Дякую, пані Наталя. Цими днями ви презентували результати роботи коаліції за перші півроку. Чи можна розповісти про, можливо, ті, які ви вважаєте на сьогодні найважливішими?
Так, якщо дуже коротко, то наша діяльність за оцих 6 місяців наразі відбувається в трьох площинах. Перше, це і основне, це те, що ми напрацювали і оновили обласний план дій і прийняли його, і зараз вже впроваджуємо цей новий. Друге, це те, що ми спільно з членами і членкинями коаліції реалізовуємо спільні заходи і таким чином посилюємо і загалом можемо масштабувати ці заходи. Зокрема, ми проводили заходи і з нагоди Дня Міжнародного дня захисту прав жінок і акцентували питання на сьогоднішньому контексті. Ми привозили в Житомир проекти «Вишиті болем», які стосуються висвітлення теми постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, і того, як говорити про ці теми, а про ці теми важливо принаймні розуміти і говорити, як не нашкодити таким людям і як їх можна переадресувати в разі необхідності, надати їм допомогу кваліфіковану. Крім того, ми наразі різні учасниці і учасники коаліції активно підвищують свою кваліфікацію через участь в різних семінарах, міжнародних заходах і конференціях, де і представляють як коаліцію регіональну, так і загалом свою професійну спільноту. Тому наразі в нас от в трьох таких частинах. Це безпосередньо, звичайно, співпраця з органами влади, з обласним департаментом і іншими структурами щодо реального впровадження оновленого плану дій. І це, скажімо, розвиток партнерства і мережі з точки зору організації заходів безпекових. І третя складова – це підвищення кваліфікації для того, щоб бути фаховими в тих питаннях, на які ми уповноважили себе.
Дякую, пані Наталя. А якщо говорити про найближчу перспективу, про який план дій на найближчі, скажімо, півроку йдеться, які цілі поставили ви перед собою і як їх досягти? Ви говорили про те, що необхідна на будь-яку реалізацію будь-якої ідеї і фінансова підтримка.
Так, дуже імпонує нам в тому, що ми розуміємо, що, скажімо, обласні бюджети і не лише, вони зараз теж переживають не найкращі часи, і тому нам дуже імпонує, що міжнародна спільнота, зокрема платники податків Канади, за підтримки Українського жіночого фонду в найближчі 6 місяців ми будемо мати можливість реалізації частини заходів у межах оновленого плану дій. Зокрема, якщо так умовно об'єднати всі ці заходи в кілька складових, Це будуть серія навчальна складова для різних суб'єктів виконання обласного плану дій і на рівні громади, і на рівні людей, фахівців і фахівчинь, які працюють в обласних структурах. Друга складова – це ми хочемо започаткувати як майданчик таку платформу мережування щорічний обласний форум «Жінки, мир, безпека», де могли би ділитися кращими практиками того, як в громадах діють, впроваджують певні якісь ініціативи, які стосуються порядку денного 1325. І третя складова, звичайно, це така, ну, я би сказала, просвітницька функція того, щоб люди в області нашій розуміли, що 1325 – це не час для обіду, <laughs> а це, <laughs> скажімо, що собою представляє резолюція доступними словами і в які теми вона висвітлює. В цьому аспекті нам дуже важливо саме медіапідтримка і, скажімо, фаховість журналістів і журналісток з тим, щоб висвітлювати питання, які стосуються порядку денного 1325. Тому в нас стартує наразі конкурс для журналістської спільноти Житомирщини, і ми приймаємо роботи, які будуть опубліковані або подані в ефір у проміжок з липня по вересень включно цього року. І тематика матеріалів, яка може стосуватися, але не обмежуватись, наприклад, чи це участь жінок в захисті країни, чи то в секторі безпеки і оборони, про роль волонтерів і волонтерок, як жінок, так і чоловіків, які теж дуже допомагають і наближують перемогу, про, скажімо, материнство в час війни, про участь в облаштуванні безпекових зон, чи то укриттів, чи то пунктів незламності, про реалізацію безпекових проєктів на рівні громади, про тих психологів і психологинь, які на сьогоднішній день надають фахову допомогу постраждалим від війни. І так само заохочується висвітлення теми прикладів конкретних якихось мережування чи консолідації зусиль різних структур для посилення безпеки, участь жінок в дипломатії, успішні приклади інтеграції внутрішньо переміщених осіб у приймаючі громади. Тобто це не вичерпний перелік, але це, скажімо, такі частина тем, які стосуються порядку денного «Жінки, мир, безпека». І ми будемо дуже раді приймати роботи від наших колег. У разі, якщо будуть виникати якісь додаткові запитання, то можна звертатися за телефоном або через соціальні мережі за вказаними у оголошенні адресами.
Дякую, пані Наталія. Як представниця засобів масової інформації розумію важливість і цього конкурсу, зокрема, тому що саме через інформування, через розголос інформації ми можемо і передусім впливати на свідомість людей, ну і зрештою пришвидшувати на рівні своїх громад навіть приймання нових політик. Воно працює саме так.
Дякую за те, що сьогодні трошки розповіли нам про діяльність коаліції. Нагадаю, ми говорили про перші півроку роботи коаліції «Житомирщина-1325». З нами на зв'язку була Наталія Тарасенко, голова Житомирської обласної молодіжної громадської організації «Паритет». Дякую, пані Наталю. Тримаємо руку на пульсі. До нових зустрічей.
Дякую.